Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! В цей час, коли в нашому народі, коли в нашій державі, в цей час, коли в наших сім'ях, коли в нашому серці геть не просто є, коли в наших серцях є біль, коли в наших серцях е, надходить оця темрява, наш Господь сьогодні приходить до нас. Наш Господь, Він ще раз і ще раз приходить і дає нам нову надію. Наш Господь сьогодні приходить і каже, ви не самі, ви не самі, ти не сам, ти, Україно, не сама, ти, народи, не сам, і ти той, який в тому числі в цьому храмі, ти не сам, ти не сама. Я Господь, і я приходжу до тебе. Я приходжу до тебе. Коли ми подивимось на різні релігії, чи ті, які були до християнства, чи ті, які і зараз є також, то завжди в тих релігіях здебільшого є так, що це людина шукає Бога. І ми навіть самі можемо деколи трошки плутати і думати, це я шукаю Бога, це я прикладаю зусилля, щоб його якось знайти, це я щось там, щось там. І якщо в інших релігіях дійсно так є, це люди шукають, це вони хочуть задобрити його. Тому і жертви багато приносили е, постійно, і як не так принесли, то це катастрофа би була. То в нас, християн, зовсім все інакше. Це насправді не ти, не я і не ми шукаємо його. Це Він шукає нас. Він шукає нас. Він. Це не ти дряпаєшся на небо, щоб побачити там Бога. Це Він з неба спускається на землю і сказати тобі, приходить сказати тобі, я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе шукаю. І ми читаємо Євангеліє в інших уривках, де пише, коли загубилась овечка, то він шукав, поки не знайшов. Його серце не могло заспокоїтись, коли тобі боляче. Його серце не могло бути байдужим, коли щось не так в твоєму житті. Його серце не може просто попри очі отак би все приходило. Не може він так. Ти йому важливий, ти йому важлива. І ми всі йому важливі. Україна наша важлива, і весь світ важливий.
Тому Він не зупиняється. Він не каже, а, робіть собі якось самі там. Ні. Він приходить в цей світ. Сам Господь, який сотворив мене і тебе, і нас всіх. Він приходить, щоб знайти тебе, відшукати тебе, підняти з болота тебе. І ти впав і дати тобі руку, підтримати тебе. Він приходить. Сьогодні ми святкуємо Різдво, Різдво Христове, народження Ісуса. І це народження Ісуса, власне, показує, що наш Бог – це зовсім не такий Бог, який в інших людей. Зовсім не такий. Наш Бог нас шукає. Наш Бог не заспокоюється, поки мені не буде добре. Наш Бог найважливіше любить мене. Це не я його люблю, це вже потім. Це не ти його любиш, це вже потім, це вже другий крок. Це Він тебе любить. От що ми сьогодні святкуємо. Різдво любові, Різдво того, який приходить до тебе і каже, я тебе люблю. Можливо, тобі ніхто такого не казав в житті. Можливо, і таке. А він тобі сьогодні каже, я тебе люблю. Я тебе люблю. Тому приходжу сюди на землю і стаю такий, як ти. Хочу пережити все те, що ти переживаєш. І не просто десь далеко від тебе. Ні, разом з тобою, крок за кроком, крок за кроком. Навіть більше. Я хочу говорити з тобою. Я хочу подружитися з тобою. Я хочу обніматися з тобою. Доторкнутися. Ми ж причасті доторкаємося один одного. Оце наш Бог недалекий. Не той, який забув. Ні, той, який добре пам'ятає про тебе, але не пам'ятає, щоб там щось осудити, а пам'ятає, щоб полюбити. От який Бог. Оцього Бога ми сьогодні Різдво святкуємо. Оцього нашого Господа. Більше того, ще більше скажу. В сьогоднішньому апостолі ми чули, апостол Павло говорить, що ми стали синами Бога. Ми стали дітьми Бога. Завдяки тому, що Бог спустився з неба і став людиною, то ти, людина, маєш можливість стати Богом. Богом! Наш Господь не просто хоче прийти сюди і не тільки тобі допомогти, пообнімати, як я кажу, підтримати, заохотити, зцілити. Це Він хоче, звісно. Але Він каже, я хочу ще більше. Я хочу, би ти був в моїй сім'ї. Я усиновлюю тебе. Усиновлюю. До цього часу ти був сотворінням. Так, найкращим серед всіх інших сотворінь, але сотворінням. Від цього часу, коли я спускаюсь на землю, я хочу, аби ти став моєю дитиною. Я хочу, аби ти був зі мною. Ми були в одній сім'ї.
Тому наш Господь любить тебе не тільки як сотворіння, не тільки як красиве, гарне, розумне, мудре і так далі, далі, з талантами і дарами сотворіння. Він любить тебе, бо також, бо ти його дитина. Він зробив тебе. Ти не автоматом його дитина. Це Він вчинив тебе своєю дитиною. Він прищепив тебе, Він всиновив тебе. Тому, дорогі, ми сьогодні, святкуючи Різдво Христове, святкуючи любов Бога, який приходить і шукає нас, ми одночасно отримуємо дар. Ми діти Бога. Ми діти Бога. Добре пам'ятай собі це. Завжди пам'ятай собі це. Тому що ти, це, маючи цей статус, завжди можеш підійти до Господа і сказати: Тату, тату, я дякую тобі. Тату, я потребую чогось. Тату, пробач мені. Тату. Хто так може звертатись до Бога? А ми можемо. Ми можемо, ти можеш. Тому і звертайся так до нього. Сьогодні ми також святкуємо це Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, власне. І будемо святкувати і сьомого також. І хочу два слова сказати, то чому ж ми двадцять п'ятого святкуємо? А святкуємо ми двадцять п'ятого тому, що в всьому церковному календарі, насправді, ще з самого початку, в четвертому столітті, коли свято Різдва започаткувалося, бо воно не завжди було. Було Богоявлення. Богоявлення було шостого січня, і в цьому святі Богоявлення було і хрещення Ісуса, і Різдво Ісуса. І аж в четвертому столітті, коли церква побачила великий вплив е, святкування поганських, поганських е, божків, богів, то вона тоді вирішила це свято розділити. І тому шостого січня лишилося Богоявлення, а двадцять п'ятого грудня в четвертому столітті установило свято Різдва. Різдва. Ніхто не знає насправді чіткої дати Різдва. Дійсно ніхто не знає. І ця дата, яка є в зимі, вона є дуже відносною, вона дуже є такою узагальненою. Тому і церква вирішила розділити ці свята і встановити двадцять п'ятого грудня. І від четвертого століття святкували Різдво двадцять п'ятого грудня. Ви скажете, а чому тоді як так стало, що сьомого січня ми чомусь святкуємо? А я вам скажу більше того. А, наприклад, двісті років назад не сьомого січня святкували Різдво, а шостого.
А ще двісті років відмотаємо п'ятого. А ще двісті років відмотаємо, я умовно так кажу, четвертого. Вся справа в календарі. І річ в тому, що цей календар, який був на початку, тобто від перше, друге, третє, четверте століття, називався юліанським календарем. І тепер так називається. І річ в тому, що він є недосконалий. А недосконалий тому, що цей календар чисто математичний, а планета наша Земля, яка крутиться, астрономічна. І в них, виявляється, є різниця. Різниця. Кілька годин не сходиться кожного року. І через тих кілька годин з року в рік, з року в рік, з року в рік виходило так, що всі свята посувалися на день. Всі свята посувалися на день. Тому святкували двадцять п'ятого, через двісті років почали двадцять шостого. Потім почали двадцять сьомого, двадцять восьмого і дійшло так до третього січня, мається на увазі. Тоді папа Григорій, це є шістнадцяте століття, побачив, що щось не так робиться. Залізли дати зими на осінь. Залізли дати не туди, почав календар реально змістився, на десять днів змістились всі дати. Тоді він побачив, що якась є проблема, і зробив реформу календаря. І пересунув на десять днів, тобто вернув на двадцять п'яте грудня, вернув Різдво. І встановив календар, який є ну, недосконалий, але набагато досконаліший. І ми, які зараз живемо у дві тисячі двадцять другому році, ми живемо згідно григоріанського календаря. Оцей календар, що ви маєте кожен з вас в телефоні, це григоріанський календар. Але от деякі церкви лишилися жити за тим старим. І тому з третього січня пішло на четверте, на п'яте, на шосте, на сьоме. І я вам скажу більше, якщо нічого не змінити, то приблизно у дві тисячі сотому році ми будемо святкувати Різдво восьмого січня. восьмого січня. Тому ми віримо, що прийде той час, коли ми будемо святкувати дійсно так, як було з самого початку. двадцять п'ятого грудня. Той час було встановлено. Тому і в нашому храмі ми святкуємо двадцять п'ятого грудня. Але оскільки вся церква сьомого святкує, то і сьомого також святкуємо.
Чи тоді, чи тоді маємо розуміти головну суть, яку я сказав перед тим. Наш Бог тебе шукає, і наш Бог тебе любить, і ти дитина Бога. Це найважливіше. Господи, ми дякуємо Тобі за, за те, що Ти прийшов до нас, за те, що Ти спустився з неба і став людиною. Господи, ми дякуємо Тобі, що скільки би ми шукали Тебе, скільки би я шукав Тебе, я би Тебе не знайшов. Але Ти знайшов мене, Ти знайшов всіх нас. Дякуємо Тобі, Ісусе. Господи, і просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб ми, святкуючи, і зараз також святкуючи, реально Різдво Христове в сьогоднішній день, ми ще раз і ще раз оновили свій розум, що ми є діти Бога. Ти маєш неймовірно великий статус. Живи згідно цього статусу. Амінь. Христос рождається.